Усім привіт! Сьогодні приготуємо картопляну запіканку з фаршем. Для цього нам потрібно фарш, цибулинку, картоплю, огірочки, помідорчики, сільку, приправи і перчик. Фарш у мене курячий, але ви можете брати за своїм смаком. Як завжди, точну кількість інгредієнтів залишу під відео, але їх можна не дотримуватись. Картоплю потерти на крупну терку. Але у мене є отакий комбайн, тому я буду натирати на ньому, щоб було швидше. Додаємо сіль і приправки. Перемішуємо. До фаршу додаємо цибульку та спеції. Солимо, перчимо та перемішуємо. Половину картоплі викладаємо у форму. Розрівнюємо. Тепер викладаємо фарш. Розрівнюємо. Кружечками нарізаємо огурчики і помідорчики. Викладаємо огірочки і помідорчики. Зверху висипаємо другу частину картоплі. Та розрівнюємо. Ставимо в духовку на сто шістдесят градусів на годинку. Моя запіканка готова. Але щоб вона була гарнішою і апетитнішою, я вирішила, що полью трошечки сметанкою зверху та притрушу сиром. І ставимо в духовку ще на п'ять хвилин. Ну зовсім інша справа. Отака краса у нас в розрізі. Усім смачного!